Вікна ювелірної роботи. Вікнарьов — майстер віконної справи.
Цього разу наша знімальна група у господарстві Ель Гаучо, селище міського типу Товсте Заліщицького району. Це вже в четвертий раз тут проходить День поля. Четвертий раз, і кожного разу багато аграріїв з'їжджається з усієї України, з'їжджаються аграрії сюди, щоб подивитися на досвід роботи аграріїв оцього гарного, великого такого господарства. Я думаю, що вам буде цікаво сьогодні послухати і корисні поради, як поводитися з землею, які добрива потрібно використовувати, яку техніку потрібно придбати. Про все це зараз ми й поговоримо. В Дні поля взяло участь більше 250 фермерських господарств та партнерів товариства «Агросем». На току господарства Ель Гаучо зранку представники різних компаній демонстрували свою продукцію, техніку, насіння, засоби захисту рослин, мінеральні добрива та роздавали учасникам заходу рекламні проспекти. Тут же відбулася урочиста частина.
Ель Гаучо – це підприємства, які є одні з передових в нашій області, показують одні з найкращих результатів. Ну, для нас, зрозуміло, більше цікавлять результати по врожайності і по податках. Ну, можу засвідчити, як один з органів, який постійно моніторить ситуацію, що новітні технології, робота по сучасному дозволяють цьому підприємству платити одні з найвищих обсягів сплати по паях в області, відповідно, і підтримувати високий рівень податків, які сплачуються в державний бюджет, що також не може не радувати. От, тому, ну, моє бажання, щоб таких підприємств було чим можна більше, а всім аграріям побажаю піднімати свій технічний, технологічний рівень і інноваційний до рівня підприємства, на базі якого ми зараз знаходимося.
Заліщанщина – це теплий край, і ми від душі вас всіх вітаємо на цій благодатній землі. Нам надзвичайно приємно про те, що сьогодні Агросем, фірма, яка Поставила свої завдання спільно з виробником сільськогосподарської продукції Альгаучо, де в основу закладено і науковий потенціал, а також і виробничий.
На сьогодні, як ніколи, стоїть актуальним питання ефективності агровиробництва. І я з гордістю сьогодні вам представляю всіх наших партнерів, які з нами сьогодні проводять День поля. Це компанії з світовим ім'ям. І чому говоримо за ефективність агровиробництва? Тому що компанії, які ми представляємо, це компанії, які гарантують високоякісний результат на полі, це якість продукції, це рівень товарів. І працюючи з продуктами, які є в нашій лінійці, ви гарантуєте для себе ефективні врожаї. З іншої сторони, на сьогодні ми рухаємося в напрямку Європи, і новітні технології теж приходять до нас. І якраз компанії, з якими ми сьогодні будемо спілкуватися, це ті компанії, які приносять разом з нами в Україну новітні технології. Компанія John Deere, яка активно розвиває напрямок точного землеробства, новітні гібриди і сорти кукурудзи, пшениці, сої, соняшника. Світовий бренд компанія Yara, яка сьогодні теж тут з нами, демонструє чудову якість своєї продукції. У вас сьогодні буде можливість ознайомитися з всіма новинками, поспілкуватися з колегами, з постачальниками. Багато часу ми сьогодні проведемо на полі. Ви самі зможете переконатися в тому, що та продукція, яку ми вам представляємо, вона варта вашої уваги, і за такими постачальниками, за такою продукцією є майбутнє. Тому я вам бажаю сьогодні гарно провести день.
Ну, основне, що у нас є такий гарний основний партнер, це Агросем. Дуже комфортно, гарно з ними працювати. Коротенько про нас. Ми зареєстровані в Заліщицькому районі. В обробітку маємо порядка 6,5 тисяч гектарів землі. Землі знаходяться на території 14 сільських рад. І кожного року ми потихеньку ростемо, кожного року по 500 гектарів, коли 200 гектарів, коли до 1000 гектарів. Люди з окружних сільських рад до нас звертаються, що хочуть працювати з нами, і ми починаємо працювати з іншими, там, з новими сільськими радами. В структурі посівів ми маємо озимих зернових мали порядка 800 гектарів, зібрали на круг 7 тонн пшениці. Сої посіяно 3 тисячі гектарів, з них майже 1000 гектарів маємо елітних посівів сої прогренівської селекції. Також маємо 2000 гектарів кукурудзи і десь порядка 700 гектарів маємо соняшника.
Більшість сільгоспвиробників, які прибули в Товсте, успішно працюють на ланах Тернопільської, Чернівецької, Хмельницької, Львівської та Вінницької областей. А географія компаній та корпорацій сягає всіх куточків України та європейських держав. Директор товариства «Агросем» Олексій Кулик задоволений як співпрацею з місцевим господарством, так і розвитком компанії по всій Україні, відзначивши її як офіційного дилера John Deere в Україні.
Насправді в нас подвійна дата сьогодні, це і наш день поля, і ми зараз святкуємо річницю з того, як ми почали займатися офіційним продажем техніки John Deere в Тернопільській області. Сьогодні ми представляємо техніку John Deere як в полі, так і на току, де клієнти можуть ознайомитися з новинками техніки John Deere. Це і комбайни, і трактори, і оприскувачі, і ґрунтообробна техніка, і посівна. Ми намагаємось крокувати в ногу з новітніми технологіями і, черпаючи досвід з європейських компаній, з американських компаній, завдяки компанії John Deere, завдяки компанії Yara, ми впроваджуємо новітні технології. І за цими технологіями ми впевнені, що за ними майбутнє. Ці технології дозволяють підвищити ефективність виробництва в наших фермерів, покращити результати і знизити затрати. Тому ми активно зараз розвиваємо напрямки точного землеробства спільно з компанією John Deere, спільно з компанією Yara. Це системи, які дозволяють фермерам використовувати техніку більш ефективно, з меншими затратами, з меншим розхідом палива, контролювати роботи техніки в полі. Ну, так коротенько, це на сьогодні вже можна на своєму телефоні дивитися, як працює твій комбайн за 500 кілометрів від тебе, не стаючи з дивану, можна сказати. Такі речі допомагають ефективніше використовувати цю техніку, тому що насправді техніка високотехнологічна і насправді не дешева. І ми дуже хочемо, щоб наші клієнти використовували потенціал цієї техніки, щоб вони могли отримати всі переваги від її використання. І це наша основна задача, тому ми надалі продовжуємо розвивати агрономічну підтримку наших клієнтів. Да? Це люди, які не заангажовані в продажах, це люди, які націлені тільки на підвищення результативності роботи наших клієнтів. Вони їм стають в пригоді при посіві, при збиранні врожаю, при налаштуванні техніки, консультації по внесенню добрив чи засобів захисту рослин. І завдяки цій програмі, яку ми започаткували, ми будуємо з нашими клієнтами довгострокові стосунки, тому що наша компанія прийшла сюди на ринок не для того, щоб бути тут рік, чи два, чи три. Ми налаштовані працювати довго, ми налаштовані працювати з нашими клієнтами. Ми хочемо, щоб це були партнерські відносини. І ми знаємо, що якщо в них буде результат позитивний і вони будуть ним задоволені, ми теж будемо задоволені. І ця синергія, вона нас завжди штовхає Нових рішень, нових проєктів, і ми кожен рік намагаємося вводити якісь нові речі, пояснювати, показувати клієнтам, тому що не всі речі є зрозумілими для початку, не всі речі легко сприймаються клієнтом, але коли вони починають розуміти ефект від застосування тих чи інших технологій, вони бачать результат і їм це подобається, вони його впроваджують. Тому завдяки такому дню поля ми маємо можливість показати деякі новинки, деякі речі, які стануть в пригоді кожному із клієнтів, чи будь це великий фермер, будь це маленький фермер, це не має різниці. І ми, звичайно, раді, що сьогодні приїхало так багато людей до нас в гості, як і постачальників, так і клієнтів. Це означає, що все-таки сільське господарство розвивається, за сільським господарством майбутнє України. І я думаю, що спільно з нами, спільно з нашими постачальниками, спільно з нашими клієнтами ми будемо досягати гарних результатів і працювати на благо землі України. Все буде получатися.
Гості знайомилися із демонстраційними ділянками, на яких вирощують 55 сортів кукурудзи, 40 сої, 30 соняшника, озиму пшеницю та ячмінь.
Приїхав сюди подивитися на техніку. Ми в основному користуємося, ну, у нас і як комбайни, так і трактора фірми John Deere. Цією технікою ми задоволені і на майбутнє маємо бажання придбати таку ж саму техніку фірми John Deere.
Ми співпрацюємо з фірмою «Агросем». Вони нам продають і насіння, і добриво. Досягаємо хороших результатів, але хочемо ще краще <laughs> досягнути. І так, обмінятися.
Я так зрозуміла, фірма «Агросем» якось так добросовісно ставиться до своїх клієнтів. Чи як? От я бачу, що багато є представників фірми «Агросем», ті, що працюють з фірмою «Агросем».
Фірма «Агросем» добре ставиться до своїх клієнтів, проблем з нею ніколи ніяких не було. І все добре. І, да, і я думаю, будемо далі працювати і співпрацювати.
І у вас поля так само за врожаємось, як тут.
Ну, поля, да, у нас урожаї пшениці хороші, і надіємося, буде кукурузи хороші, хоч і це. Бо зараз вологи мало, дощів теж нас не було, але надіємося, що будуть урожаї.
Угу.
Агросем один з наших партнерів, я б сказав, з одного боку вони наймолодші, з іншого боку, мабуть, вони зараз найшвидше розвиваються. Сьогодні ми є всі свідками їхнього свята, яке називається День поля. Агросем досить молода, але потужна команда.
І грамотна, і команда гарна.
Команда гарна як і з особистої точки зору, але перш за все з професійної. Все ж таки John Deere дуже багато докладає зусиль під час пошуку кандидатів, партнерів, докладає багато зусиль на навчання, на підвищення кваліфікації співробітників. Вони повністю задовольняють нашим вимогам, і я думаю, що нас разом Ну, чекаю гарне майбутнє, принаймні в Тернопільській області, де вони є дилером.
Дай Боже, щоб по всій Україні було гарне майбутнє.
Так, дякую, дякую. Я думаю, що буде. Нема шансу іншого.
Там ми вже вчетверте проводимо День поля на базі нашого господарства разом з партнером Агросем. Ну, кожного року у нас все більше і більше гостей, все більше і більше наших партнерів, все більше і більше партнерів Агросему. Ну, в цьому році ви вже бачите, що є і закордонні гості, це Яра і John Deere фірма. Ну, ми, що стосується нас, то ми кожного року стараємося збільшувати, як зараз говорять модно, земельний банк. В цьому році у нас є порядка 7 тисяч гектарів землі, в минулому році була десь біля 6 тисяч. Ну, кожного року там стараємося працювати так, щоб був прибуток, а якщо буде прибуток, звичайно, ми вже можемо давати більшу орендну плату власникам земельних паїв. Відповідно, ми можемо збільшити заробітну плату, що у нас збільшиться чисельність працюючих. Ну, відповідно, сусідні сільські ради бачать, як ми працюємо, і віддають свої земельні ділянки нам в оренду. Там є.
Головне чесно працювати коло землі і вміло працювати.
Ну, у нас постійно діє соціальна програма, що ми 100 гривень з гектара. Ну, якщо взяти сільську раду, ми умовно обробляємо там 1000 гектарів, то 10 тисяч гривень ми даємо в рік на розвиток села. Ну, чим більше землі маємо в сільській раді, тим більше вона підтримку отримує від нас.
І люди мають, і роботу мають.
Да, і плюс люди, там, ми, можна сказати, найвищу орендну плату сплачуємо в цьому регіоні, тому до нас і постійно ми можемо збільшувати кількість землі за рахунок того, що люди до нас переходять від інших компаній своїми земельними ділянками.
Я очолюю сільську раду села Береківці, де є понад 550 дворів і 1600 мешканців села. На сьогодні у нас успішно зайшла в село і працює фірма «Ель Гаучо».
Відколи ця зайшла фірма на село, у нас максимально, що могло, це подвоїлася орендна плата. Із 3 центнерів стало 6 центнерів зернових і мішок цукру при дуже малій нашій кількості площі, що займають земельні паї частки. От. Ми з вдячністю відгукуємося про дану фірму, взагалі про її керівника Нашкольного Сергія Валерійовича, який дуже цікавий чоловік, молодий чоловік, і взагалі дуже дбає про інфраструктуру села. Особливо дуже вони допомагають маленьким дітям. Це нашому садікові «Сонечко», де буквально останні дні було придбано ноутбук, тому що у нас запрацювала ця програма європейського розвитку громади. Десь працюємо з ними, співпрацюємо, і він там подарував ноутбук. Кожного року, вже оцих пару років поспіль, нашим першачкам вони дарують набор ранцевий такий першачкам, які йдуть в перший клас. От. А на цей рік у нас взагалі збільшилось діточок. В перший клас йде 17 дітей. І наше село на сьогодні в районі займає одне з перших, якщо не перше місце по учнях перших дев'ятих класів. Чесно відверто.
Бачите, то село відроджується, вже приємно.
Да, що так, то так. Кажу, досить цікаво, кажу.
А з чим це пов'язано? Не мають люди роботи в місті чи просто...
Розумієте, значить, скажу вам відверто, наше село розташоване за 5 кілометрів від міста, від районного центру Заліщики. Дуже хороше сполучення автобуса. Ми вже років, певно, з 10 відкрилися маршрут. У нас на сьогодні 8 разів курсує автобус до міста Заліщиків. Багато наших людей працюють в Заліщиках, знаходять собі роботу. Ну і взагалі наше село цікаве, це ж помідорний край, оце тепличне господарство, особисті. Люди, ну, виживають на сьогодні, але виживають своїми руками, своєю працею. Лише праця в Україні завжди славилася і тримається на праці нашій, тримається наша Україна.
А поля господарства заврожаїлися на славу, незважаючи на посуху, на складні економічні умови. Тут є чому навчитися, що запозичити. Ділянки сої, кукурузи, соняшника доглянуті, радують око. Зупинилися на плантації кукурудзи. Зерна ваговиті, налиті сонцем.
Для нас і для компанії Майседор Семенс в Україні тваринництво – це є та галузь, якій ми хочемо допомагати. Завдяки нашим силосним гібридам кукурузи, завдяки нашому потенціалу цьому силосу, завдяки якому ми можемо отримувати гарні надої і господарювати в плані тваринництва. Але дуже важкі часи настали для тваринництва. Ми розуміємо, що це певне пов'язано з закупівельними цінами на нього і не є популярною ця галузь на даний момент. Але враховуючи те, що ми пропонуємо гібриди кукурузи не тільки для силосного напрямку, для зернового напрямку, так, але у нас є спеціальна програма Програма під назвою «NutriPlus», яка допомагає комплексно підійти крок за кроком для якісних показників і надоїв молока в господарстві.
А якщо можна так коротко, що це за програма?
Програма NutriPlus включає в себе підбір правильного силосного гібриду, технологію його вирощення, дати посіву, густоти на посів, терміни уборки. Потім наші спеціальні силосні добавки під назвою Silo King MS для кукурудзи і Silo King GS для сінажу люцерни або багаторічних трав, які допомагає як покращити якість силосу або сінажу, також його якісно зберегти для того, щоб годувати тварин. От. Плюс третім, як кажуть, нашим кроком, це те, що ми в цьому році будемо реєструвати нові сорти люцерни для України, які адаптовані, які будуть мати гарний протеїновий контент в них і, відповідно, мати гарну продуктивність використання на полі від 4 до 5 років використання продуктивного. От. Тому, якщо брати, як кажуть, це один з наших напрямків. Компанія Майсадур Семенс займається, як я казав, і зерновою кукурудзою. От, і ми стоїмо зараз на гібриді Амеліор, який є ранньостиглий гібрид, але він дійсний чемпіон на Тернопільщині, на Хмельниччині по своїй врожайності. Господарства мають отримувати 15-16 тонн з цього гібриду при, звичайно, достатньому рівні зволоження. Цей рік, на жаль, ми бачимо, що на Тернопільщині, на Хмельниччині, на Вінниччині ми бачимо недостатню кількість вологи. І це є, звичайно, обмежувальним фактором. І ми намагаємось давати ту технологію для того, щоб, незважаючи на недостатній рівень, так, вологи, дати можливість нашим партнерам на Заході отримати більш-менш гарні врожаї. Да, ми не кажемо вже про 15-16 тонн, але ми бачимо навіть на цьому полі, на цьому семінарі в компанії «Агросем», ми бачимо про те, що потенціал на полі є від 8 до 11 тонн по деяким гібридам.
А може бути 15-16?
Може бути і 18, якщо це правильна технологія, якщо правильні оптимальні дати посіву, якщо правильно вибрані густоти, якщо правильно вибраний гібрид, якщо правильно посіяно і, відповідно, вчасно скомбайновано, все може бути. Або, як на півдні, вирощують на поливі, відповідно, звичайно, ви включаєте дощ, коли ви хочете.
Ви даєте насіння і ще, напевно, даєте якийсь свій супровід.
Так, звичайно, дивіться, в компанії «Майсадур» в кожній області є наші представники.
От, і ми продаємо не тільки продукт, ми пропонуємо не тільки продукт. Звичайно, ми робимо супровід. Супровід як і на момент зимового періоду, як зимові навчання і зустрічі з партнерами, дистриб'юторськими компаніями, фермерами, і літні польові навчання. Ми даємо технологію від посіву до уборки і спілкуємось. Ми не тільки навчаємо, ми самі навчаємось, тому що в цьому є запорука успіху, безперечно.
Відкриті до клієнта.
Наші партнери задоволені працею, співпрацею з компанією «Месідур» в Україні, і я вам скажу завдяки чому. В першу чергу у нас є 70-річний досвід в насінництві. Компанія базується у Франції, центральний офіс. Ми маємо три мощні виробничі площадки. Це завод насіннєвий у Франції, завод насіннєвий в Іспанії, в Сарагосі, і третій завод, який було побудовано в Дніпропетровській області в 2010 році в селі Могилів. І це наймощніша виробнича площадка по всій Європі на даний момент. Це наш насіннєвий завод.
День поля завершився демонстрацією на полях нової техніки.
Вікна ювелірної роботи. Вікнарьов – майстер віконної справи.